Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю! Мене звати Яна, і сьогодні я розкажу про погоду у Тернопільщині. У Тернополі 6 березня ясною погодою нас не радує. Хмари у Тернополі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс 4 градуси, а вночі плюс 2 градуси тепла. На Тернопільщині 6 березня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 6 градусів, а вночі плюс 2 градуси тепла. Передаю привіт своїм рідним та однокласникам, а також всім учням театральної студії «Воскресіння».
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.